Ісус приніс нове світло. Ісус прийшов, щоб показати, що найважливіше – любити Бога і всіх інших. Він навчав, що ми повинні робити добро, допомагати тим, кому важко, прощати та жити з радістю і миром у своєму серці. Він не скасував те, чого навчав Мойсей, а запалив сильніше світло, щоб кожен зрозумів, що Бог є любов і що ми можемо ставати кращими з кожним днем. Чого навчав Ісус? Ісус сказав, що найважливіше – любити Бога всім серцем і любити інших так само, як себе. Він хотів, щоб кожен зрозумів, що бути добрим у душі важливіше, ніж просто дотримуватися зовнішніх правил. Тому він пояснив, що весь Божий закон можна виразити одним словом – любов. Це для всіх. Ісус сказав, що Божий закон для всіх людей, а не лише для однієї групи чи народу. Бог любить усіх своїх дітей, не роблячи різниці між ними. Ісус був більше, ніж учителем. Він прийшов, щоб виконати те, що говорили про нього давні пророки. Ісус навчав, що справжнє життя не лише тут, на землі, але й у Царстві Небесному. Він показав шлях туди: будь добрим, справедливим і повним любові. Не все можна було пояснити в той час. Ісус знав, що деякі речі важко зрозуміти, тому Він заронив зерна ідей, які будуть зрозумілі лише пізніше. Він знав, що людям потрібно зростати та вчитися більше, щоб зрозуміти все. Знання і наука допоможуть людям краще зрозуміти вчення Ісуса з часом.